Хочу зараз показати нігті, наскільки важливо коректно зрізати і не зарізати куточки. Кожен нігтик зарізаний майстром по педикюру. Так не можна робити. На сьогоднішній день тут потрібно шість коригуючих систем для того, щоб вивести ці нігті в нормальний стан. Будемо намагатися працювати без системи. На, дву, на два великих пальчика сто відсотків будемо встановлювати. А ось на ці маленькі будемо дивитися. Другий, третій, четвертий пальчик правої і лівої стопи. Будемо дивитися, чи нам вдасться вивести куточки без системи. Ось тут ти зарізала самостійно?
Ні.
Взагалі не зарізала. Він почав сам по собі наривати, так?
Це вже ні.
Да-да, я бачу. І відразу до нас, так?
Ні.
Тут буде протизапальна терапія і буде гіало мазь на ранозагоєння. Нормально, Юль? Беремо. Частинку прибрали. Юлечка, а ну зараз? Може боліти як ранка ще. Так. Ніколи. Легше стало, мене це найбільше цікаво все. Трошки полегшення, зараз зачистимо, приберемо все і все.